Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько 8 ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Попередньо без постраждалих. Вчора ввечері близько 23:30 ворог вдарив керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району. Пошкоджено два приватних будинки, без постраждалих. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів з використанням авіації та іншого озброєння масовано обстрілював цивільне населення Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено житловий будинок. Загинув чоловік близько 50 років. Зазнала поранення та була госпіталізована жінка 52 років. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню селища міського типу Борова Ізюмського району пошкоджено будівлі центральної районної лікарні та житловий будинок. У місті Вовчанськ Чугуївського району ворожими обстрілами пошкоджено 4 приватні будинки та будівлі комунального підприємства з благоустрою. У селі Чернещина Ізюмського району обстрілами пошкоджено 2 приватні будинки та будівлі сільськогосподарського підприємства. Також під ударами ворога перебували Куп'янськ-Вузловий, Дворічна, Юрченкове, Уди, Ветеринарне, Курилівка, Кучерівка та інші населені пункти. Усього обстріляно більше 25 населених пунктів області.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів.
Близько 12:30 російські війська здійснили черговий обстріл по приватному сектору міста Вовчанська. Внаслідок влучання снарядів загорівся житловий будинок. Вогонь охопив площу 100 квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини та пожежна команда із селища Вільча, котрі протягом 3 годин загасили вогонь. Завдяки їхнім зусиллям вдалося врятувати сусідній будинок. На щастя, обійшлось без постраждалих. Вдень ворог вчергове завдав ворожих обстрілів по населеним пунктам Куп'янщини Харківської області, в результаті чого сталося дві пожежі. Одна пожежа сталася за межами села Мала Шапківка Кіндрашівської громади. На відкритій території горіла трава на площі 4 гектарів. Вогнеборці загасили пожежу та запобігли розповсюдженню полум'я на приватний сектор. Інша пожежа сталася у селі Кучерівка Петропавлівської громади. На території приватного сектору горів житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Загалом на пожежах працювало 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу ДСНС. Постраждалих немає. Близько 16-ї ворог завдав масованих обстрілів по місту Вовчанську Харківської області. Внаслідок обстрілів на території місцевого комунального підприємства сталася пожежа. Горіла одноповерхова господарча будівля та 3 одиниці техніки на загальній площі близько 300 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені 17 чоловік особового складу ДСНС та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Близько 20-ї знову Павлівська громада. І знову окупанти намагались знищити приватний будинок. Вони влучили снарядом прямо в нього. Зайнялась пожежа на площі 200 квадратних метрів. На її ліквідацію були залучені рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини, котрі вже о 21-й загасили вогонь. Цей обстріл забрав життя цивільного чоловіка та завдав поранень жінці. Ввечері ворог вчергове атакував територію Ізюмського району. В результаті пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Рятувальники не постраждали. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 127 одиниць вибухонебезпечних предметів. О 13:10 стало відомо про черговий нещасний випадок, який стався у селі Велика Комишуваха Барвінківської громади. За попередніми даними, на власному подвір'ї на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався 60-річний чоловік. Внаслідок вибуху він отримав значні поранення і був госпіталізований до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за добу наші захисники відбили близько 10 ворожих атак в районах Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти масово атакували Україну дронами «Камікадзе». У Полтавській області є влучання по нафтопереробному заводу. За даними ОВА, виникла пожежа. Її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована. Попередньо без постраждалих. У Кіровоградській області пошкоджено залізничну контактну мережу. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 18 ударних дронів типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Всього окупанти запустили 20 ударних дронів. Атакували також і Харківську, Сумську, Донецьку, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, закріплюються на рубежах. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція. Також окупанти не полишають спроб захопити Авдіївку. ЗСУ на цьому напрямку відбили близько 20 атак ворога. Джо Байден має намір використати своє право вето. Про це повідомляють у Білому домі. Відомо, що вето буде накладено, якщо законопроєкт про виділення коштів на допомогу Ізраїлю ухвалять у Палаті представників Конгресу США в нинішньому вигляді без згадки України.
Дуже багато з початку війни ми прийняли вимушених переселенців. Це переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, з деокупованих наших територій. І сьогодні по розрахункам десь порядка 500 тисяч вимушених переселенців перебувають у Харківській області, і більша частина їх перебуває, звісно, в нашому місті, місті Харкові. Тому, що стосується того, Чи можливо приїжджати? Так, є певні можливості, є гуртожитки, бо ви розумієте, що Харків завжди був столицею студентства. У нас було дуже багато вишів, які навчали наших студентів. І сьогодні, коли студенти від'їхали з міста Харкова, то у нас є певні можливості, і ми сьогодні розміщуємо людей, розміщуємо вимушених переселенців, забезпечуємо всім необхідним для того, щоб вони могли нормально жити в нашому місті, місті Харків. Хочу сказати, що ми організували роздачу і годуємо безкоштовно сьогодні людей, і десь приблизно 35 тисяч людей сьогодні отримують їжу безкоштовно у місті Харкові. Ми роздаємо цю їжу, готуємо і роздаємо в наших школьних закладах. Що стосується роботи, то так, у нас є певні можливості, і ми працевлаштовуємо людей в наших комунальних підприємствах і запрошуємо для того, щоб вони працювали в наших комунальних підприємствах. Крім цього, є певні можливості наших виробничих підприємств, це виробничі підприємства державної форми власності, приватне підприємство, яке є в місті Харкові.
Харків планує і надалі розвивати систему велодоріжок і інфраструктури для стрітерів. Про це на зустрічі з молоддю Харкова заявив міський голова. Ігор Терехов підкреслив, всі плани та ідеї прописані в новому генеральному плані, над яким працює команда кращих спеціалістів світу на пару з харківськими архітекторами.
У нас є плани, у нас є все це в наших розрахунках, і будемо будувати велодоріжки. Це дуже важливо, і вони будуть, і не тільки для велодоріжок, і для самокатів, але я проти вакханалії, я проти того, щоб самокати були так, як в Києві вони валяються всюди, велосипеди, як в Києві валяються всюди. Я проти цього. Буде все, але буде по-харківськи.
Команда харківських архітекторів вже розробила декілька рішень і пілотних проєктів. Так, район старого центру фігурує в проєкті, що кардинально має видозмінити таку рекреаційну локацію, як Лопанська набережна.
Этот проект – это маленькая часть вообще большой такой задумки. Причем здесь получается, что как бы две задумки. Первая идея в том, чтобы сделать такое в Харькове арт-квартал. То есть это больше даже не про набережную, а это про целый квартал. О том, чтобы вот этот квартал превратить в место для арт-тусовки. То есть сделать так, чтобы у нас появились в этом квартале новые галереи, место для выставок художников, может быть, какие-то перформансы. То есть вот сделать ее в связи с тем, что она и возле набережная, и это практически центр. То есть сделать ее вот такой живой с точки зрения творчества.
Тут буде великий променад вздовж річки. На перетині вулиць Полтавський шлях та Лопанської набережної передбачене зведення великої арт-галереї. А довкола планують створити новий простір для проведення фестивалей. Більш того, у цій частині Харкова має з'явитися перша пішохідна вулиця.
Вектор второй о том, что мы бы хотели, чтобы набережные были, ну, скажем так, более доступны, более зеленые, чем они есть сейчас. Сейчас просто такие каменные стены, мы это помним. Поэтому вот эта зеленая часть, она может быть как часть общего зеленого каркаса города, где мы говорили о том, что появляются новые там пешеходные и веломаршруты, когда можно гулять вдоль набережных, и, опять же, это будет и безопасно, это будет красиво. И вот сейчас соединились как бы два эти направления. Мы говорим о том, что вот улица, которая берет начало от моста, где начинается Полтавский шлях, и мост следующий, который ведет к Благовещенскому собору, пока взят только этот отрезок. Но это не значит, что вот этот и все. То есть уже есть проекты парков в этом районе, и можно просто это все соединить в одну такую парковую пешеходную арт-зону.
Це поки попередні плани щодо Лопанської набережної, але поки, кажуть архітектори, будь-який проект відповідатиме загальній концепції зеленого та доступного міста з розвинутою велоінфраструктурою, цікавими локаціями для митців та музикантів, креативними рішеннями в дусі прогресивного Харкова, яким він має стати в майбутньому. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.
Центральна частина Харкова, Київський район, важка техніка у вигляді багатотонного крана та висотний підйомник. Це міські комунальники розпочали ремонт постраждалого будинку. Будівлі, що знаходиться майже за 20 метрів від недавнього прильоту, будівля зазнала серйозних руйнувань.
На даному об'єкті внаслідок вибухової хвилі було пошкоджено покрівлю та конструктив будинку. Деякими місцями стіни відійшли від перекриттів майже на 10 сантиметрів. Першочергово були виконані роботи по усуненню аварійності та зашиванню контурів будівлі. Наразі силами КП ХРБП виконуються роботи з демонтажу залишків старої покрівлі та усиленню конструктива будівлі шляхом стягування металевими балками. Надалі планується виконати роботи по улаштуванню нової кроквяної системи, обрешітки, бар'єру та покриття з металу. Профлист є більш надійніший, зручніший та довговічніший, ніж шифер, який тут був раніше. Роботи виконуємо швидко та якісно, щоб встигнути все зробити до холодів та снігу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Деніс Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Попри воєнний стан в Україні, держава продовжує надавати матеріальну допомогу для дітей та їх батьків. Так допомагають у зв'язку з вагітністю та пологами. Вийти в декрет можна з 30-го тижня вагітності. Але жінка має отримати листок непрацездатності, є лікарняний.
Розмір допомоги загальний – 100% середньомісячного доходу жінки з розрахунку на місяць. Мінімальний розмір – 25% від прожиткового мінімуму для працездатної особи на місяць, не менше ніж 671 гривня. Наразі максимальний розмір допомоги для жінок, що працюють, становить 100 500 гривень на місяць, 15 мінімальних заробітних плат, а мінімальний – 6700 гривень на місяць. Розмір допомоги жінці, яка офіційно працює, залежить від її заробітку за останні 12 календарних місяців роботи перед декретною відпусткою. Для безробітної допомогу визначатимуть на основі допомоги з безробіття.
А допомога від держави при народженні малюка становить 41 280 гривень. Проте повну суму дають не одразу. Спочатку виплачують першу частину допомоги – 10 320 гривень, далі рівними частинами протягом 3 років щомісяця перераховують 860 гривень. Окрім цього, працює і послуга «Є малятко». Так, розмір грошової компенсації за пакунок малюка становить не менш як 3 розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років.
Для оформлення допомоги онлайн зареєструйтесь чи авторизуйтесь у кабінеті електронних послуг Міністерства соціальної політики. Заповніть онлайн-форму на отримання послуги та накладіть електронний підпис. Заповнена заява автоматично відправляється до органів соціального захисту. Не пізніше, ніж наступного дня після отримання заяви органом соціального захисту вам призначать допомогу у разі правильно заповненої форми або скористайтеся комплексною послугою «Є-малятко» на порталі «Дія».
Право на допомогу на дітей мають одинокі матері, які не перебувають у шлюбі, одинокі усиновлювачі, якщо у свідоцтві про народження дитини або документі про народження дитини відсутній запис про батька-матір.
Допомога одиноким матерям розраховується як різниця між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Максимальний розмір допомоги на дітей одиноким матерям у 2023 році. На дітей до 6 років – 2272 гривні, на дітей від 6 до 18 років – 2833 гривні. В умовах воєнного стану та протягом одного місяця після його припинення виплата допомоги не зупиняється, навіть якщо отримувач пропустив термін її перегляду.
А що ж до аліментів, то гарантований розмір аліментів на одну дитину, що сплачує батько чи матір, якщо у них низькі доходи, становить не менше за 50% від прожиткового мінімуму для дитини певного віку.
Тож мінімальна сума аліментів у 2023 році становитиме для дітей до 6 років – 1136 гривень, для дітей від 6 до 18 років – 1416 гривень 50 копійок, для дітей від 18 до 23 років – 1342 гривні.
Передбачені і виплати дітям, над якими встановлено опіку. Держава виплачує таку допомогу опікунам дітей, які позбавлені батьківського піклування. І ці виплати є власністю дитини.
Розмір допомоги теж залежить від прожиткового мінімуму та дорівнює 2,5 розмірам прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У 2023 році це для дітей до 6 років – 5680 гривень, для дітей від 6 до 18 років – 7082 гривні 50 копійок. Якщо дитина з інвалідністю, то розмір виплат буде більшим. Для дітей до 6 років – 9522 гривні, для дітей від 6 до 18 років – 9915 гривень.
Розмір допомоги дітям з багатодітних сімей залишається незмінним – 2100 гривень. Так само кожного місяця надається грошова допомога від держави для дітей ВПО у розмірі 3000 гривень. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Вони обрали шлях милосердя, добра, допомоги нужденним. Люди з великим серцем, наповненим любов'ю до ближніх. Соціальних працівників Харкова привітали з професійним святом.
Ви насправді серце міста, міста Харкова. І ви, знаєте, рятуєте людей. Рятуєте, бо ви піклуєтесь о людях, бо ви турбуєтесь за них,
Важко. Я розумію, наскільки важко. Особливо під час війни. Дійсно було важко і до війни, і це я розумію. Але сьогодні удвічі, утричі важче. Але так необхідно, бо дуже багато людей похилого віку залишилося у нашому місті, і вони потребують вашої підтримки, вашої турботи. Дуже багато дітей, на жаль, залишилось без батьків, і теж ваша підтримка і ваша турбота їм вкрай необхідна. Я дуже вдячний вам за цю місію, яку ви несете нашим людям, нашим харків'янам.
За самовіддану сумлінну працю низку працівників відзначили почесними грамотами і подяками. Серед нагороджених Наталя Артьомова, яка в професії вже 15 років. Говорить, життєвий шлях обрала свідомо, за покликом серця.
Це допомога, турбота про літніх людей. І літні люди це дуже-дуже потребують. Тому я вибрала цю професію і цим пишаюсь.
Під час війни наскільки складніше стала ваша робота?
А ви знаєте, вона не те, що складніше стала, вона цінніша стала, бо люди ще більше потребують допомоги, ще більше потребують уваги. Ми повинні, як соціальні працівники, обов'язково допомагати і людям, і давати цю допомогу.
Погоджується з цим і її колега із Слобідського району Лариса Сіроштан. Говорить, попри те, що більшість людей вважає професію соцпрацівника важкою, для неї турбота про стареньких – найважливіша життєва місія.
Бо коли у тебе бабулечка жде возле вікна, знаєте, перший раз, як побачила, коли мене ждуть біля вікна, поки зайшла, зараз знову буду плакати. Дуже-дуже ком горлу підходить. І розумієш, що тебе чекають. Та все.
Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.